Друзі, я вітаю всіх. Ми знаходимося у Львові. І я буду з вами робити таку собі прогулянку в прямому ефірі і буду запитувати людей, за кого вони будуть голосувати у другому турі, за Порошенка чи за Зеленського. Приєднуйтесь, розповсюджуйте цей прямий ефір, робіть репости, ставте лайки. Хто приєднався, зразу ставте лайк, я за це дуже вдячний вам. Давайте піднімемо цей стрім десь повище. Нехай нас дивляться якомога більше людей. Пішли. Чому Порошенко обираєте?
Що краще, а що Зеленський?
Гадайте, що з Порошенком краще. Зеленський не подобається.
Скажімо так, невідома програма. Не знаю, що буде. Тому не я абсолютно нічого не говорю.
Не знаєте, що від нього чекати.
Ще подивимось дебати. Я думаю, що моє
Попередньо будете голосувати за Порошенка. Дякую вам, гарного дня. За кого будете голосувати? Порошенка чи Зеленський?
Ні за кого.
На вибори підете?
Піду, зіпсую.
Зіпсуєте бюлетень.
За жидів не голосую.
Дякую вам. За кого будете голосувати?
За Порошенка.
Чому його обираєте?
Як завжди, з двох зол краще. За Порошенка.
Дякую вам.
За Порошенка.
Дякую, дякую. За кого будете голосувати? Порошенка чи Зеленський?
Я ще не
Дякую. Доброго дня, можна вас запитати? Доброго дня, можна вас запитати? За кого будете голосувати? Порошенка чи Зеленський?
За кого?
На вибори підете? Дякую.
Вибачаюся, я спішуся.
Дякую. Доброго дня, можна запитати вас? За кого будете голосувати? Порошенко чи Зеленський?
Важко сказати.
Зараз. Ще поки дебатів не було, от зараз, яка позиція у вас? До кого більш схильні?
До кого? Ну, взагалі це є прихована
Взагалі,
можливо, навіть за Порошенка.
Ні, ви
Просто я, наприклад, не хочу це говорити.
якщо не хочете, не відповідайте.
По результатах те, що зроблено останніх 2 роки, ну, можна сказати, що це його заслуга. Тобто він досить діє в плані покращення і комфорту. Я не говорю про економічне, там дуже багато є мінусів, але є і плюси. Ну, Зеленського, ну, я не можу сказати.
Ви більш до нього схильні. Ну, якщо обирати, там два кандидати всього.
Наприклад, якщо розраховувати на те, що прийде нова команда, ну, можливо, він навчиться, бо він багато що не знає, не вміє і не готовий. Можливо, навчиться, то також реально. Тому, можливо, к 21 числу більше буде визначення. Можливо, в дебатах побачимо щось і буде остаточне рішення. Ну, що сьогодні вперто сказати, що за того, от сьогодні не можу.
Угу, зрозуміло.
Сьогодні
Дякую вам. Гарного дня вам. За кого будете голосувати? Порошенко чи Зеленський?
За Порошенка, звичайно.
Чому він? Чому за нього?
Стабільності.
Він солідна людина.
Ага, дякую вам, дякую.
Друзья, вы часто пишете мне о том, чтобы я приехал в какой-то определенный город и снял видео на какую-то определенную тему. Я же отвечаю вам зачастую, что я не могу разорваться, и те темы, которые вы предлагаете, мне очень часто просто неинтересны. Я хочу, чтобы вы удовлетворили свои желания и еще и предлагаю вам немного на этом подзаработать. Вы выходите на улицы своего города и на свой мобильный телефон снимаете тот опрос, который вам интересен. Одним куском 25-27 минут длительность. Заливайте это все на файлообменник и присылайте мне на почту, которая есть в описании к каждому видео. Также присылайте номер вашей карточки. Я заливаю это все на свой YouTube канал, обработав предварительно. И указываю, что поддержите, пожалуйста, автора этого видео, который его прислал, и указываю номер вашей карточки. Соответственно, вы получаете то, что многие люди увидят опрос, который вы хотели бы видеть, на ту тему, которая вас интересует, из того города, из которого вы хотите его увидеть. И также все, что вам накидают на карту, это все ваше. Пожалуйста, пишите, давайте будем делать это вместе. Думайте самостоятельно. За кого будете голосувати? Порошенко чи Зеленський? Доброго дня, можна запитати вас? Можна запитати? З України? Можна запитати? За кого будете голосувати? Порошенко чи Зеленський?
За Порошенка.
Чому його обираєте?
Ну, тому що людина в політиці вже давно, і він, ну, є в нього так само свої плюси і мінуси, так само, як у Зеленського, але в Порошенка він більш такі політично вагові категорії вже. Він має заслугу визнання перед світом. Ну, як буде спілкуватися людина, яка взагалі не була політиком, взагалі в політиці не участвувала, спілкуватися зі світовими іншими лідерами? Вони її серйозно просто в лице не будуть сприймали.
Маєте на увазі, що у Порошенка вже налаштовані міжнародні зв'язки?
Так. І він, ну, просто от як чисто з людської точки зору, ну, це людина, яка вміє спілкуватися з іншими світовими лідерами. Вона їх знає, вона з ними спілкується і вона знає, як з ними спілкуватися.
А міняти, можна так сказати, шило на мило, ну не знаю. Я думаю, що це вартує більше звернутися на цього.
Угу.
І як не як, покрути, він попав в той період, що у нас в країні війна була. І, ну, ясне діло, могло зробити це по-іншому, що краще війну можна було швидше закінчити, але він хоч стабілізував більш-менш ситуацію в країні, а то б у нас би взагалі розвалилося.
Угу.
Ну, моя така думка.
Зрозумів, дякую вам. Візьміть, подивитесь потім. Гарного дня.
Добре, дякую.
За кого будете голосувати? Порошенко чи Зеленський?
Не знаю, ще не визначилася.
Вже вибір ось-ось.
Не знаю, буду бачити.
До кого більш схильні? На даний час.
Порошенко.
Більш до нього. За що його обираєте? Що в ньому подобається?
Просто нема вибору.
Ага, зрозумів, дякую вам. За кого будете голосувати? Порошенко чи Зеленський?
Порошенко.
Чому його обираєте?
Моє право.
За що? За якісь якості? Ну, чому його?
Ну. А що це ви ведете? Яку передачу?
Це для свого YouTube каналу я знімаю. Іван Проценко мене звуть, я блогер.
Ясно. Ой. По-перше, я вже знаю цю людину, вона багато зробила для України. Навіть ну, по політичним цим релігійним питанням теж це я вважаю, що в принципі не президент мав це рішати питання, це взагалі народ повинен був вирішити. Ну, релігійне питання це. А зробив це президент. Я вважаю, що, ну, релігія це якби, ну, об'єднавчий такий елемент національного питання, тому що все-таки релігія, вона має дуже великий вплив на людей, вона об'єднує людей. Це є великий його плюс. Ну, мінуси є там, корупція, так здається, що в принципі це не є те, якби питання тільки адресоване до президента, це, напевно, і до Верховної Ради, і до парламенту, і до виконавчої влади. Ну, війна, це, мені здається, це саме таке болюче питання, тому що всі намагаються чомусь наголошувати на корупція, це все. Я розумію, корупція вона завжди була, є, її важко викорінити, але питання війни, мені здається, це дуже таке стратегічне питання, і що війна ну, фактично зупинена. Це теж його велика заслуга, хоча там і оборудка там Міноборони, це він так само не може все контролювати, тому що це Міністерство оборони, а одна людина фізично не в стані це все контролювати. Ну, є в нього мінуси, як кожної людини.
Але бачите, плюсів більше, як я зрозумів.
Але ну є, тому що є просто. Я знаю, що завтра я пробуджуся в якій державі.
На рахунок Зеленського я такого не можу казати. Можливо, він і краще буде президент, але оскільки він скриває, ну, взагалі свої погляди, і це все в нього просто закрито, якесь, ну, це виходить як шоу виходить, розумієте, це як кіт в мішку.
Він вам не зрозумілий.
Я не кажу, він розумна людина, я слухав,
Угу. Ні, я маю на увазі, що він вам не зрозумілий.
він зрозумілий.
Що від нього чекати?
І Порошенко, він є олігарх, він багата людина. Цілком може себе забезпечити. Я думаю, що він не є маріонеткою в якихось руках. А за Зеленського я не можу сказати, що він є маріонетка, але я не впевнений, що він самостійна людина. Ну, багато, я можу вам багато.
Ну, він теж дуже, дуже багата людина, але не така багата, як Порошенко.
Так. Він багата людина. Розумієте, якщо я, наприклад, я взагалі-то за зміну влади. Ну так, я би хотів бачити людину нову при владі, але конкретно бачити її, ну, бачити її політичні погляди от, на побудову держави. Цього Зеленського я не бачу. Просто і 30% людей, які проголосували, це мене трохи шокує, чесно кажучи. Ну, вони, напевно, голосували вже просто так, ну, не вірили в президента, хотіли нових змін, але щоб хотіти нових змін, треба знати, які нові зміни, хто їх буде впроваджувати і яким чином. А коли невідомо хто що і куди ми, де ми можемо опинитися завтра, <laughs> це так само це небезпечно. У нас війна йде просто.
Угу.
А Порошенко, як ніяк, він є дипломат. На міжнародному рівні його цінують. Він має великий вплив. Навіть всі самі санкції на Росію — це дуже вагомий такий чинник, я вважаю. Тому що ми війною ми не можемо воювати з Росією, ми це знаємо. І то, що говорить там Іловайський котел, там це все, це дуже багато на нього.
Ну так. Є Україна підтримка в світі і велика підтримка.
Ну є, так. І на нього, що він Іловайський котел, там це все, ну це ж Росія, як вони зробили коридор, почали стріляти. І саме найбільше питання є в тому, що ну, у нас оцей такий розбрат, ну, ніхто не бачить зовнішнього чинника, це агресія, це війна. А все це і з Росії вигідно, коли у нас таке от невизначеність, що у нас поділене суспільство, це, напевно, люди не можуть об'єднатися, це наша найбільша біда. Коли не буде того об'єднання, не буде підтримки навіть тих малих партій, які є, вони повинні свої ці вузькопартійні інтереси відкинути і все-таки зрозуміти, що ідеї держави трішки вищі. І ми повинні вибирати те, що ми маємо, не те, що ми там це. А маємо на даний момент людину, яку я знаю, яка є хорошим політиком, дипломатом. Є в нього недостатки, кожної людини, і багато є мінусів. Але Зеленський — це просто людина Ікс, я не знаю, що ви
Зрозумів. Між них двох ви більш схильні до Петра Порошенка.
Так. Ну, так.
Дякую вам.
Все, гарного дня вам.
Гарного вечора.
Побачення.
За кого будете голосувати? Порошенко чи Зеленський?
Без коментарів, дякую.
Гарного вечора.
За кого будете голосувати? Порошенко чи Зеленський?
Вибачте, я дуже поспішаю, мушу.
Гарного вечора. За кого будете голосувати? Порошенко чи Зеленський?
Порошенка, ти що?
Чому за нього?
Я вже старий, то я.
Гарного вечора. За кого будете голосувати? Порошенко чи Зеленський?
Я за Порошенка.
Чому його обираєте?
Чому я обираю? Тому що я Зеленського дуже не знаю. Я зовсім я не подобаюся, мені не подобається оцей 95-й квартал, як він відноситься до українців, як він про них говорив усе. Я чомусь не вірю. По-перше, по-друге, Зеленський може такий непоганий це, але за ним стоять такі сили, розумієте, ну різні, просто різні. І може є і романтики, які хочуть, які є незадоволені життям. Я їх співчуваю, тому що я знаю, як це важко переживати трохи. Але розумієте, що зразу ж це не те, що він може змінити, і тут щось зразу будуть закриватися там різні. Я оформила собі безвіз, але я боюся, що я потім не зможу поїхати. Мені дуже хочеться ще поїхати подивитися.
Угу. Ваша позиція за Порошенка, аби не за Зеленського,
За Порошенського ні.
чи за Порошенко, тому що...
Тому що я рахую, що все-таки той курс, що він взяв, по-перше, по-друге, в нього дуже підтримка велика за кордоном, і ті всі фінансові якісь допомоги, і так вони йдуть під його ім'я. Якщо виберуть Зеленського, то скоріше всього, що ці от вже такі допомоги від Канади, від того вони, по-перше, а по-друге, я от спілкуюся, то в мене друзі в Канаді недавно, вона з таким, знаєте, дуже образливо, ви що там населення, що ви собі думаєте, розумієте? І це дуже неприємно.
Угу.
Не знаю.
Зрозуміло.
Звичайно, приймемо вибір і буде якось то все. Не хочеться, розумієте, не хочеться, я вам скажу, що я вже так старша, якби, але мені дуже шкода тих пацанів, скажімо так, що загинули і виборювали фактично Курс в Європу, це ж головне було, і тих, що загинули там. А зараз це все почнеться, тому що дуже багато хочуть реваншу, дуже багато. Таких, що і тут навіть у Львові подивитися. Є такі, що працюють, наприклад, я і багато, що просто працюють, ходять на роботу, зарплату, дуже молоді багато активної. А є такі, що хочуть якимось тіньовим бізнесом займатися, якимось щось там, як кажуть, мутне діло, ловить свою рибку, розумієте, там.
Ну, є різні відповіді. Тут подивитись, візьміть, будь ласка.
Добре.
Дякую вам, гарного вечора. За кого будете голосувати? Порошенко чи Зеленський?
Хто я? Ну, звичайно.
Дякую. Дякую, гарного вечора. За кого будете голосувати? Порошенко чи Зеленський?
Ну, це вроде бы тайна.
Якщо хочете, не відповідайте, будь ласка. Друзі, я буду завершувати на цьому це опитування. Такі відповіді людей у Львові. Ми з вами прогулялися. Я дякую всім, хто був. Дякую всім, хто натиснув лайк і хто зараз може ще натисне лайк. Хто зробить репост, дуже-дуже вообще дякую, отак, дуже сильно. І підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто не підписаний. Періодично будуть прямі трансляції такого плану або іншого. І не будете пропускати мої нові відео у Львові. Я назнімав теж опитувань, і якщо підпишетесь, то ви їх не прогавите. Дякую, друзі. На все добре. Думайте самостійно. Друзі, на це запитання я вже відповідав. Дивіться з іншого міста мою відповідь, щоб я не повторювався, щоб я 10 разів не говорив одне й те саме. Дивіться, будь ласка, що я говорив раніше, моя позиція з цього приводу не змінилась. Друзья, мой ответ на этот вопрос, на вопрос этого опроса. Мне ближе из этих двух, из Зеленского и Порошенко, которые вышли во второй тур, мне ближе Петр Порошенко, потому что мне понятна его политика. Я знаю, что от него ждать. Я вижу, что то, что он заложил как фундамент за 5 лет своего правления, уже дает свои плоды. Например, если говорить об экономической составляющей, то уже за 2018 год доходы населения выросли на 21%, а инфляция составила 10%. То есть доходы уже растут. В 2014 году золотовалютные резервы были 7 миллиардов, в 2018 уже 20 миллиардов. Я вижу, что есть огромные успехи во внешней политике. Основная масса стран мира сплотилась в поддержке Украины, и это огромные результаты, учитывая то, что Страны Европы, США, Канада, например, принимают для себя невыгодные, непопулярные решения о введении санкций против России. Это идет в ущерб их странам. Но они это делают, чтобы помочь и поддержать Украину. Владимир Зеленский, я не знаю, если честно, что от него ожидать. У него даже программа написана очень общими фразами. Я не знаю, я не вижу его на посту президента страны. Я не вижу, что он умеет говорить, не вижу, что он сможет вести какие-то серьезные переговоры и отстаивать интересы нашего государства. Такое мое мнение. Всем пока, друзья, увидимся. Думайте самостоятельно.